Всім всім доброго раночку. Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. У нас сьогодні така чудова погодка, виглянуло сонечко, але вже повітряна тривога. От. А я сьогодні вдома. От. Е, і завтра мені на роботу, і мама захотіла тортика. І я буду зараз пекти, вам покажу, що я буду пекти. Ось такий в мене рецептик. Бачите, зараз багато всього в інтернеті. Але це ще рецепт, це робила моя бабуся. Нині вже покійна. От, і це от на такому папірці. У вас ще існують такі рецептики? У мене ще такі є, бачите? От, там написано, це моя мама писала. Мам, мамін, бачите, мамін, тобто її мами, моїй бабусі. Ось такий рецептик. Це такий буде торт. От зараз будемо приступати. Бо я вам хочу сказати, що це, те, що ми купуємо, оце, оце їсти, на, на мій погляд, ну неможливо. Ще таке вам покажу, це таке. Ну, може хтось комусь це подобається, мені ні. А ще таке мама купила. Це просто. Це навіть я не знаю, як це назвати. Воно вже лежить тиждень, ніхто не хоче його їсти. Це типу халва, типу. Це в якомусь жирі, знаєте, таке воно такого кольору страшного. Ну, оце таке купуємо, але ж, ну, я зараз солодкого не дуже їм багато. Але, ну, мама, син хочуть. Тому готуємо домашненьке. Відокремила жовтки, от, білки. Можна, до речі, буде маску на мордяку зробити з білків на вечері. От. Зараз буду збивати міксером з цукром. Положила трішечки солі, зараз буду поступово збивати ці жовтки стаканом цукру. От зважила, бачите, двісті грам сметанки і двісті грам треба маргарину. Взагалі маргарин я оцей люблю, оцей тільки використовую, якщо я щось таке виготовляю. Вершковий оцей, запорізький. Мені він самий найкращий. Він зараз, правда, продається чомусь у таких великих упаковках. Це я на Новий рік ще Наполеон робила. Це в мене залишилось. Зараз буду відміряти, треба двісті грам оцього ще маргаринку. Маргарину. А тут зараз сметанку, бачите, от сода харчова в мене така, оцет. Ну, все як раніше робили. Буду зараз гасити і в сметанку сюди. Ось так, бачите, а ще трошечки забула вам сказати, ванілінчик сюди обов'язково треба. Ну і все в такому воно вигляді зараз. От, і буду десь тут по рецепту, десь три-чотири написано скляночки муки. Бачите, ось. Зараз буду замішувати. Це таке, знаєте, пісочне тісто повинно вийти. До речі, я дуже давно не робила цей торт. Я навіть не знаю, вийде чи в мене, чи не вийде. Будемо надіятися, що тут нічого складного немає і все вийде в мене. Так, дивіться, дівчатка, отакий ковадлик тіста в мене вийшов. Тут по рецепту написано, що повинно бути скільки там, чотири коржа і один маленький. Ну, там на присипку так він йде зверху. От, бачите, я так поділила, от, так замісила, отаке. Воно тісто дуже м'ягеньке. Зараз буду шукати формочку, от, і буду випікати. Ось, до речі, в мене така формочка, то я зайшла в Аврору буквально вчора чи позавчора, ні, не вчора, позавчора. І купила отаку формочку. Я завжди хотіла, вона, по-перше, не дуже велика, бо в мене є така кругла, але дуже такий великий діаметр. Старенька. От. А мені сподобалося, що вона така квадратна і така не дуже велика. Я не знаю, скільки тут оце, там треба почитати. От. Ну, вона не дуже велика. Ну, взагалі, ми завжди робили цей торт, він такий круглий. А в мене буде отакий квадратний зараз. Мені так подобається. Боже, Аврора, що ти з нами робиш? Правда. Потім ще покажу, що я купила. Зроблю таке відео про свої покупочки і покажу, що ще купила в Аврорі. Ну, ось, бачите, вже спеклися мої коржики. Отак от вийшло чотири. Ну, я все як по рецепту вийшла. І один малесенький, це я буду його подрібню, буду там зверху на присипку. Зараз я буду займатися кремчиком. Згущене ось таке молоко, я його зварила вже, мабуть, дня два тому. Воно вже в мене було готове. От. Зараз сюди буду додавати, додавати, верніше, вершкове масличко. Ось таке в мене, воно вже не в холодильнику, я вже його виклала. Ну, от зараз сюди буду додавати його, от, і буду промазувати. Мабуть, буду збирати у цій формі, дуже, бо дуже буде зручно. Вона буде стояти в холодильнику, цей тортик, поки він буде пропитуватися цією начинкою. А ще, ну, як бабуся моя робила, значить, один корж промазується оцим кремом солодким, да, а інший промазується, а, треба таке варення червона смородина, бо воно дає таку кислинку. Ну, це так моя бабуся робила. Тому зараз буду шукати, в мене десь було вареничко, зараз буду шукати, от хочу зробити іменно от, як робила бабуся. І ще не сказала, що останнім шар, коли буде, треба ще горіхи присипати. Оце буде присипочка ось цього, да, коржика, і з горішками буде. От, то ще треба подрібнити, почистити і подрібнити горішки. Все, все вже практично зроблено. Я, до речі, знайшла все ж таки в себе червону смородину. От, бо так робила моя бабуся, і, і тепер хочу, от, іменно хочу, от як в неї би це було зробити.
Це я робила не в минулому році в мене це позаминулого року, мабуть, вареничко. Все, буду змащувати коржики у цієї формочки прямо. І горіхи ось цим останнім коржиком, бачите, я подрібнила в блендері. Ось так. Зверху зараз присиплю. Все, буду змащувати. Ось я і закінчила готувати свій тортик. Надіюсь, що буде дуже смачно. От, зверху присипала цією присипкою. Оцей маленький останній коржик з горішками. От все. Я думаю, що буде дуже-дуже смачно. Так що готуйте самі. Да, це треба витратити на цей час, але це набагато смачніше, ніж те, що зараз продають в наших магазинах. Всім смачного, всім дякую за увагу!